Всім доброго дня! Сьогодні ми говоримо знову про нашу улюблену тему, про епоксидні смоли, а саме про смоли для малогабаритних, для тонких заливок і про їх використання. Значить, сьогодні будемо використовувати Borma Glass з каталізатором швидким для дрібних заливок, які в нас є на сьогодні в асортименті каталізатори. Є каталізатор з часом життя 20 хвилин, тобто суміш починає полімеризуватися, схоплюватися через 20 хвилин від замішування. Є каталізатор 40 хвилин, є навіть понад година, час життя суміші. Так? Для чого ми такі смоли можемо використовувати? Давайте спочатку про деревообробку. В деревообробці ми можемо використовувати їх для дрібних заливок, це сучки, пошкодження, тріщини. Можемо, наприклад, залити свою золоту платинову кнопку YouTube, так, червоним кольором. Це дрібна заливка. Ми можемо їх використовувати як фарби, наприклад, зробити нівелір масу, так, помалювати кісточкою товстий шар епоксидної фарби. Можна використовувати для виготовлення епоксидних двохкомпонентних фарб по металу, по бетону, по дереву, по дуже великому списку поверхонь. Так? Ми можемо робити на основі таких дрібних заливок смол епоксидні суміші для вирівнювання і для фарбування підлог, для виготовлення розмітки, для стійкого покриття в СТО, на виробництвах і в багатьох інших промислових навантажених поверхнях. Тобто двокомпонентна епоксидна стяжка або двохкомпонентна епоксидна самовирівнююча суміш. Цілком легко і просто. Сьогодні ми просто замішаємо вже підготовлену на колористиці червону смолу. Колористи старалися підібрати для Ютуба найбільш схожий і відповідний колір. Використовуємо смолу з часом життя 40 хвилин. Додаємо каталізатор. Його потрібно 50%, тобто на 100 грам смоли нам потрібно додати 50 грам каталізатора. Виріб наш з ясеня, є відкрита пора, можливо, буде виходити бульбашка і бажано погрунтувати. Але в зв'язку з тим, що ми будемо заливати насиченим червоним кольором, проглядатися бульбашка не буде, і ми це все спокійно, легко опускаємо. Суміш треба ретельно розмішати, вимішати.
Що? Значить, застила наша смола. Далі ми будемо її шліфувати. Шліфувати будемо вручну. Це ми заливали за кадром шприцом, так само чорною смолою. Ми її трошки розрядили барвником, щоб вона краще розтеклася. Ми використали рідкі барвники. Так? Зараз ми вирівнюємо, шліфуємо нашу деталь, шліфуємо вручну. Для того беремо кераміку. 60-очка, 120-очка. Поїхали. Шкурка не забита. Так як ми шліфували, починаючи з зерна 60-ки, відповідно, там, де була дуже дрібна заливка, абразив зняв, протер, прошліфував до кінця. Ми можемо це зараз підлити ще раз, або можемо взяти реставраційний чорний маркер і ним промалювати. Він теж досить непогано ляже і досить непогано буде виглядати. Далі обираємо, чим полакувати шляхом недовгих переговорів, і можемо закінчувати покриття. Перетерли, підготували поверхню. Наш багатостраждальний WoodBud мав кілька проблем, але ми їх вирішили. Головне, що треба розуміти, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. А коли робимо, потрошки маленькими кроками рухаємося вперед. Зараз наносимо глянцеве, будемо покриття наносити глянцеве. Будемо використовувати акриловий глянцевий лак 8092 від Borma з каталізатором, якого потрібно додавати 30%. Взагалі можна і 70%, якщо ми хочемо максимально глянцеву поверхню. Зараз при змішуванні він побіліє.
Наш взірець супер прекрасний, наша перша кнопка, зовсім не остання, вже готова. Зараз ми її повішаємо, і вона буде дуже довго жити, експлуатуватися. Можливо, ми колись її ще переробимо, освіжимо якось і так далі. На сьогодні мені отак подобається. Значить, по епоксидах висновок. По суті, щоб епоксид правильно працював, потрібні мінімальні умови. Температура, змішування відповідне і хороша технічна підтримка в підборі тої суміші, яка вам потрібна. Тобто на сьогоднішній день у нас там більше 6 різних епоксидних композицій для різних завдань. Це там дрібні заливки, це гідроізоляція, це шпаклівки епоксидні, це можуть бути епоксиди для ювелірних виробів і епоксиди для наливних підлог, для стяжок і так далі. Різниця в експлуатаційних властивостях, в товщині заливки, в часі і ще дуже багатьох факторах, але це потрібно все обговорювати по факту. Що?